Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Зразу хочу з вами поділитися нашими змінами, які відбулися на подвір'ї. По суті, таких змін великих немає, але я на цій ділянці все зачистила, всю траву лишню я забрала, також поприбирали трішки той мусор, який у нас був. І також встановили ось такі опори на виноград. Це буде такий у нас виноградник ось такою довжиною. Він гарно заросте, трішки він такий зараз невеликий, але ще ми його доробимо і буде тоді вся краса на виду. А також повністю вже встановили стовпчики, поставили кришку і, як на мене, дуже гарно, гармонійно виглядає зеленню. Також дуже класно виглядають самі стовпчики, сам візерунок. Трішки підбирала, щоб воно так не дуже наляписто було цього темного, а так, щоб було у міру і більш-менш підходив малюнок під малюнок. Тому, як на мене, дуже гарно виглядає, дуже стильно, і це є класика, вона підійшла для бруківки, для того дизайну, який я вибирала на початку в своїй голові, те, що я хотіла. А також приїжджав на днях майстер і нам вже міряв самі прольоти, які у нас будуть між стовпчиками. Це буде один суцільний прольот, який у нас буде встановлюватися з такими ламелями, як їх правильно назвати, це називається прольот ранчо. І він буде ось від цієї кришки і так ось до цієї частини стовпчика. І дуже гарно буде виглядати, тому що одна сторона буде загальна, тоді виходить також інша сторона та ж сама, і так само буде в'їзд по три метри. Дуже гарно буде виглядати з дороги, коли дивишся насамперед заїзду, дуже гарно буде виглядати, як на мене, тому що коли поставили би ще посередині один стовпчик із таким тими блоками, то, як на мене, було би дуже негарно виглядало, багато місця забиралося б у самих цих прольотах. Тому мені так більше здавалося і здається, що буде набагато краще, тому ми вирішили зробити так. А ще хочу з вами поділитися, показати ось траву газонку, яку я купляла, називається Ліліпут, брала її, вона дуже гарно вже зараз заростає, укріпляється і робиться така дерниста земля, дернисті волокна самих, самої трави, дуже така щільна робиться, і коли її скосити, ну зараз на даний момент в мене ще немає цієї газонокосарки, яку не косити такою, якби ручна, а така, щоб пхати, то, надіюся, може якось колись і вона в мене теж буде. А на даний момент я просто ножницями такими, якими, які використовую для зрізання кущів, просто так і стрижу. Ну, буває і такою газонокосаркою, хоча я стараюся нею не користуватися на цій території, цій ділянці, тому що вже відстригла у хвойній, в хвойному кущику одну гілочку. І показую, я насаджувала із туї ті черенки, були ось такі маленькі, начеренкувала між туями, пізніше буду викопати, коли вони гарно вкоріняться, тому що ем, я маю куди їх ще посадити і хочу так зробити е, ще по кругу в саді. Одним словом, туї не помішають, а ось ці великі я зрізала вершки самої нашої тої туї, яка на початку заїзду стоїть, я просто його вирівняла і ці вершки взяла і посадила ще біля тих туй, які в мене вже були на той момент посаджені. Дуже гарно на цьому місці почали рости ці хвойні кущики, ялина голуба, ось ця, вона така карликова, дуже гарно пустила такі молоденькі гілочки. Також ось ця, якраз ось цьому кущику я відстригла тою косаркою ось такий невеликий шматочок. Дуже жалко, але все добре, що відростає, вже пустила молоденькі гілочки. Дуже мені подобаються ось ці шарики, вони такі будуть гарні, зараз навіть дуже гарно виглядають. І також поселився ще в нас один житель, який <laughs> небажано сюди заліз, тому ну, їх просто дуже багато стало. Ви мені писали, щоб взяти, посипати, я так робила, ну на подвір'ї їх так немає вже, а от у сусідів там є їх <laughs> достатньо велика кількість. Також бересклет дуже сильно розрісся, ще ось А цей кущик, який буде теж можжевільник розпускатися, і ось ці салатові гілочки попускалися, дуже мені подобається, хочу ще купити, але вже не цього року, а наступного. Ось ці великі такі кущики, кульки вони будуть рости. Я думаю, що на цьому місці він таки буде велика кулька. Я, звичайно, буду це пильнувати, щоб стригти, і також коло неї буде рости така велика ам, гортензія. Правда, я не знаю, якого кольору, якого відтінку вона в мене є, ось ця, але м, я надіюся, що білої, тому, біла, тому що мені дуже подобається, і також на цьому місці буде гармонійно виглядати з цією зеленню, з барбарисом. І ще буду навесні вже, правда, відрізати десь в цьому місці, тому що тут є вже корінчики, які з легкістю приймуться, а також буду ще їх замочувати укорінювачі, так, щоб швидше воно все приймалося. Оця туйка, вона в мене теж виросла із черенка, з цього вершочка туї. Вона вже має приблизно п'ять років, а ось ці такі маленькі тільки три. І як бачите, як кажу, на цьому місці дуже гарно почали рости, тому що тут якась вологість більша, ніж на іншій ділянці, яка в мене знаходиться на подвір'ї. Тому я ці туї маленькі начеренкувала так вздовж, буду їх, ну, звичайно, проріджувати, і тоді буду вже насаджувати також нові, щоб більше і більше їх було. А ще один спосіб, який я хотіла зробити із камня гальки, і також ще ці бідони, для того, щоб воно так гармонійно виглядало, із альтанкою помалювала. І е, взяла камінчики, у мене ще була фарба така звичайна домашня, і я пробувала зробити таку гальку, як то, знаєте, в магазинах купляють, продається, але вона а, трішки дорога, тому що в Епіцентрі я їхала, там е, буквально мішечок він має десять кілограмів і коштує шістсот гривень. Я не знаю, чи, чи це дійсно був, була ціна на, на ту гальку, але мені здається, що вона так і коштувала. Ну, якщо ви знаєте, що є ще й дешевші, то, звичайно, поділіться. Ну, в принципі, буду ще їхати інші магазини шукати. А чому? Тому що а, коли от воно висохло так, воно не стирається, залишається, але коли впаде дощ, то тоді воно трішки розмокає. Можливо, потрібно буде купити а, таку фарбу, а, як іде по бетону, та спеціальна. Але я вирішила спробувати і, можливо, для вас також такий варіант підійде, тому покажу вам сам спосіб, як я це робила. Для початку вимила весь камінь гарно, висушила його, і будь-яка фарба, яка залишилася, я її просто використовую разом з водою, розмішую і тоді фарбую.
Що ж, надіюся, вам такий варіант підійшов. Ви також, можливо, взяли собі на замітку і схочете спробувати теж. А я вже повернулася до будинку, вирішила приготувати плов. Обжарила спочатку м'ясо, яке в мене було, це свинина, порізала на невеликі кусочки, також додала моркву з цибулею, протушила і додала рис, спеції і не розмішуючи, просто у мультиварці воно все в мене так тушилося, все готово. Принесла з городу гарбуз. Я казала, що це диня, але звичайно, що це гарбуз. Я його просто розрізаю на половинку і одну половинку просто, так знаєте, для проби, чи будуть мої їсти, тому що я тільки цей рік буду готувати щось із неї. Тому я забираю повністю все, що мені не потрібно, і буду залишати тільки саму пусту, сам пустий гарбуз. Іншу половину я теж виберу насіння, виберу всю м'якоть і тоді буду різати просто на невеликі кубики і поставлю в морозилку. Пізніше буде або на кашу, або просто знову затушу, тому що цей варіант такий досить непоганий, він такий солодкуватий і коли додаєш якісь спеції, дуже гарно і смачно виходить. Я спецій таких дуже не використовувала, перець, сіль, оливкову олію прилила. Дуже смачно вийшло, але потрібно робити на невеликій кількості, тому що це на любителя, а так як в моїй сім'ї так не дуже за гарбузом дружать, особливо діти, то якщо отак невеличкими шматочками половинкою робити, то нам якраз воно буде в міру і таке різноманіття в страві теж надасть приємного смаку. Тому я розрізаю на невеличкі кубики, буду все викладати у пергаментний, на пергаментний папір, в духовку буду класти буквально на п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, ну, тільки для того, щоб сам гарбуз трішки зм'як. Добавлю ще трішки цибулі, добавлю перець болгарський теж на кубики невеликі поріжу і трішки зелень присиплю і все. І така невеличка така закуска получиться. Дійсно це смачно, але звичайно, що це на любителя, тому що гарбуз сам має свій такий специфічний смак, не всі його знаю, що люблять, і я надіюся, що я приучу своїх його вживати, ну хоча б зараз на зимовий період, коли потрібно домашні вітаміни, і також стараюся заповнити морозилку для того, щоб харчуватися нашими натуральними продуктами.
Я на своєму другому каналі ділилася смачною випічкою, яку я робила на днях. Це було вівсяне печиво. Це дуже простий, швидкий та також доступний по інгредієнтах рецепт, який я вирішила додати у це відео. Тому, якщо ви ще не підписані на мій кулінарний канал, то, звичайно, я вам посилання залишу в описі під відео. Заходьте, також користуйтеся. Дуже багато страв, які я роблю, це домашні, також які йдуть малозатратні, які кожна господиня може собі дозволити. Тим паче, деякі продукти можна зараз купити за невеликі гроші, тому що зараз сезон городній, тому зараз можна дійсно придбати дешево та можна приготувати дуже багато вишуканих страв, простих багато, тому я, звичайно, рада кожному. Заходьте, пробуйте, дивіться, це на будь-який ваш смак, дуже цікаво. І також чекаю від вас тільки позитивних коментарів. Це печиво моїм дуже сподобалося, я буду робити його і надалі. Це мій такий пробний варіант, який я спочатку роблю вдома, пробую, тестую на своїх, чи їм подобається, тоді викладаю тільки своїм любим глядачам, які я ціную. Також, звичайно, бережу їхню вашу кожну копієчку для того, щоб ви змогли собі теж дозволити те приготувати смачне, і коли є велика сім'я, щоб воно було малозатратне і воно було ситне та й було його багато. Таке вівсяне печиво дійсно дуже смачне, тим паче, коли інгредієнти, як ви бачили, дуже прості, які знаходяться у кожної господині. Звичайно, що є. Що я можу ще сказати, в це печиво можна викладати замість кориці, якщо ви не любите додати мед, теж буде дуже смачно, або можна мед і корицю. Це вже на ваш смак, ви собі можете Просто додати все те, що ви любите. Це дуже смачно і також низькокалорійне. Тому я випікала таке печиво при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, але не більше. Воно дуже швидко печеться, а також воно дуже смачне. Дивлюся і думаю, що потрібно мені знову його зробити. Присипаю ще зверху трішки пудрою, надаю більш такого елегантного вигляду, смачнішого. Вже слюнки течуть і хочеться знову його спробувати. Така закуска з випічки дуже цікаве буде виконання на будь-якому столі, і також можна дітям давати до школи. Тому я дякую вам всім, хто залишається разом зі мною, моїм новим глядачам. Завжди чекаю вас у своїх відео. Дивіться, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Багато глядачів дивляться мої канали, тому що їм це цікаво. Також коментуйте, але ви не підписані. Звичайно, натискайте на коментар, на дзвіночок, підписуйтеся і, звичайно, я вас чекаю нових відео, які будуть, буде вже зовсім скоро. Дякую вам за перегляд. Всім па-па, до нових зустрічей, всім приємного апетиту!